Вчора їхав з роботи, застала мене гроза в дорозі. Але я заїхав на автобусну зупинку, одягнув дощовик. Я маю аж таких навіть два. Бахіли навіть не вдівав. Доїхав сухісінький, а от мотоцикл весь, як кажуть, задристаний. <laughs> Геть задристаний. Таким пісочком. Але не про те. Мені прийшла багажна система від Ігоря з Харкова. Ну це ж, типу, Мотоворон ті системи продає, але я взяв, можна сказати, прямо-прямо у виробника. Бо Мотоворон це вже бізнес-продавець. Я так зрозумів. Дав мені Ігор знижку, я, звичайно, йому від, трошки відблагодарився. Вони дуже задоволені з дружиною. І сьогодні хочу поставити багажну систему. Чому? Тому що на Хонді в мене є бокові кофри Гіві. І як я їду, наприклад, на Ліфані, а чому мені не взяти і не пристягнути ці кофри сюди? Ну, мені <laughs> без потреби купляти ще один комплект. Для чого? Це дурість. На двох мотоциклах їхати все рівно не будеш. Просто де ті всі речі нема куди дівати. Сумку перед собою возити теж незручно, з рюкзачком їздити не люблю. Там в сумку якийсь мінімум лазиться, а так в кофри порозпихав. Та й поїхав. Але так як я буду знімати цей багажник, зніму цю всю пластмасу і доберуся до фільтр-бокса, бо вже два мотоцикліста мені писали, що чекають відео. Одна людина це вже сама зробила, друга хоче подивитися. Тому що є нещільності. Я то зверху його позамащував, але треба його зняти і передивитися. І я хочу поставити назад жикльор. Я ставив сто двадцять другий, по-моєму. Я дуже незадоволений витратою, тому що мотоцикл витрату збільшив на літру. Причому я не скажу, що він краще їде, може того провала такого нема. Хоча ставте там хоч сто тридцятий, там все рівно він буде, бо то така конструкція, напевно, того карбюратора, може він взагалі не, не дуже підходить до цього мотоцикла. Я не хочу тратити гроші, якісь Пе Ве Ка ставити. У мене нема бажання для того. Мене, в принципі, їзда на ньому влаштовує. Тому жикльор поставлю на місце, бо він в мене брав три і три, три і п'ять, зараз він бере як Honda. От Honda їде, а це ж порівняно воно не їде. То для чого чотири з половиною літра тратити на сотню, це мене аж штрафляє. Я заправив повний бак, наїздив сто сімдесят кілометрів, вже лампочка блимає, це ужас якийсь.
Так, сумку я зняв. До речі, я вже трошки пожалів, що її купив. Ну, плюс в тому, що туди наладував, нічого не гримить, можна там дубасити всюди. А мінус в тому, що не дуже в неї щось запхаєш. І тримається вона так, не ахті на тих ремішках. Краще треба було взяти ще одну платформу під кофр Givi. І теж використовувати кофр від Honda. Взяв, защолкнув і поїхав. Знімаю багажник, сідушку, пластмасу і буду добиратися до фільтр-бокса і до карбюратора. Е, хто ще не пробував, не знає, в першу чергу треба зняти багажник, потім відкрутити оті болти, бо там болт в болті. І знімається сідушка, оті всі вінтики повідкручують, нічого складного нема. Мені один з глядачів розповів, щоб добратися до фільтр-бокса, треба зняти акумулятор і оцей всей відсік. Тоді легко можна витягнути фільтр-бокс. Ще мені казали, що в одного власника сапун не був приєднаний до фільтрбокса. У мене приєднаний. Все тут гаразд. Хто ще ні разу не розбирав, не обслуговував повітряний фільтр, ось під правими кришками це все обслуговування. Бачите, чотири шурупа відкрутили, там міняєте собі там свій фільтр. Але так як я його вже відкрутив, тут і тут, то ми зараз його звідси витягнемо. Треба ще його від'єднати від карбюратора і від сапуна. Нарешті. Ну, я по наружі нормально промазав. А зараз знову будуть мені казати, що я на столі не роблю. Та є стіл. Я привик, мені так добре. Я люблю робити на колінах. Так.
Так, як можете бачити, фільтрик ідеально чистий. Ідеально. Тут такі резиночки, от як в машині міняєте фільтр. М'ягенька резинка, яка повинна гарно ущільнювати. Тут ще є фільтр такий, щоб, не дай Бог, щось не попало. Ну і всередині, ну та порохи є, бо вони тут мають бути. Але тут, де пристає фільтр, все чисто. Зараз подивимося, що тут. Відкручуємо. Народ, не ведіться в казочки. Тут нормальна резинова прокладочка стоїть. Не такий вже китаєць мудак. Тут чисто. Тут реально чисто. Оцей фільтр не вловлює на сто відсотків порохів. Якась дрібосенька мікропилинка може бути. Це допустимо. Все тут гаразд. Далі оце садиться на прокладку. Потім йде фільтр. А все, що поза нього йде, це все неважливо, бо сюди попадає повітря первинне. Оце, що йде на згорання паливної суміші. Тому хочете розбирайте, хочете ні. Сенсу нема. Тут нема чого розбирати і нема чого сюди лізти. Так що я тут не бачу ніяких мінусів взагалі. Тут теж є прокладочка. Все чітко. Все це скручується на прокладку. Тут прокладочка є резинова, м'ягенька. Все тут добре зроблено. Я не спору, може в когось в мотоциклі нема, може десь китаєць промахав, не поставив, сто грам випив, запоров. Ну реально, сюди нема чого лізти. В цій половині порошня повинна бути, тому що це вхід, вхід. І тут порошня має бути, це нормально. Для того і фільтр стоїть отут, щоб не пустити порохи в карбюратор. Так, бокс я скрутив.
Ну, ось таке пластмас я тут дав трошки герметику. Це вже для заспокоєння своєї душі взагалі, хоча воно не потрібно, абсолютно не потрібно. Все тут нормально. Ще зараз хотів би до карбюратора глянути, але не знаю, чи варто. Ну, що би ви сказали? Свічка. Ну, така собі бежева, світло-сіра, майже біла. Тобто суміш не є багата. Напевно, це його розхід. Ну, кажіть, в кого, яка витрата бензину. Я по трасі їду вісімдесят п'ять дев'яносто. Може, це його витрата така? Я таки сто двадцять другий витягую, ставлю сто двадцятий той, що був. В принципі, я в будь-який час можу бавитися, міняти. Подивлюся, чи зміниться витрата. Ще скажу, що я почну менше довіряти тим, хто дає рекомендації. Блін, та в мене вже свого досвіду, напевно, хватає. Оскільки в мене техніки машин було на ремонті, я раніше тим займався. Розберіть фільтр-бокс, проклейте, регулюйте клапана сто раз, щоб той стук пропав. Та це промах китайця. Я не знаю, що то є, чи то юбка тарабани, чи ще щось. Це не клапана. Ніякі це не клапана. Просто катайтеся і не, не займайтеся херньою. Без тих пластмас було б дуже добре його вимити, бо вже так я його не вимию з тими пластмасами. І все працює. І на тому старому жикльорі. Потім ще порегулюю карбюратор, якість суміші.
Що думаєте, як я його так намочив, то він не заведеться? Це ж ліфан, йо-майо. Якщо будете ставити багажну систему, прикручувати сидушку, то таки раджу тих два шурупа не прикручувати, тому що не будете мати доступу до обслуговування фільтра і доступу до акумулятора. Інакше прийдеться знімати сідушку, а щоб зняти сідушку, треба буде знімати багажну систему, ну надто забагато роботи. Встановив я багажну систему, все чітко підійшло, тримається прекрасно. Можете так защепити, можете навпаки защепити. Кому як пасує. Серйозний апарат став. Ось такий вигляд. Поставив, поїхав. А наразі я буду тестувати витрату палива. Замінив жипльор. Ну, я думаю, що витрата повернеться на попередній рівень. Ну і звісно, що я вам це все розкажу. Вже наїздив тисячу триста кілометрів. Всім пока.